Друзі, Україна опинилася сьогодні в дуже непростій ситуації. Війна на Сході, олігархи і клептократи всередині країни з'їдають нас. З'їдають нас і наше майбутнє. Ми повинні прийняти дуже серйозні і непрості рішення. На жаль, професійний склад сьогоднішніх і політиків, і професійна політика на сьогоднішній день не дає відповіді на саме кричущі і саме болючі питання, які є сьогодні в Україні. Я і моя команда громадянського руху «Хвиля», ми вирішили проїхати Україну. Ми вирішили поспілкуватися з людьми. Ми вирішили разом з ними знайти відповіді на те, яку країну ми будемо будувати, як вийти з того складного становища, яке є сьогодні. Тому ми починаємо наш тур. 28, 29 і 30 березня ми будемо знаходитися в трьох обласних центрах Західної України. 28-го ми будемо в Луцьку, 29-го в Рівному і 30-го ми будемо в Житомирі. Приходьте, слідкуйте за афішами в своєму місті, слідкуйте за оголошеннями, слідкуйте за моїм фейсбуком. Приходьте, будемо розмовляти.